Привіт-привіт, дорогі друзі! З вами Мар'яна. Сьогодні на календарі двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Вау, яке співпадіння. І це означає, що минулий місяць по віпасані. Місяць тому я вийшла з центру, де проводила віпасану, і почалося найцікавіше. Почалося звичайне життя, в якому ти практикуєш. Продовжуєш практикувати або ні. Одразу забігаючи наперед, продовжувала, і це суттєво відрізняє цей мій досвід Віпасани від попереднього. Тому що першого разу, коли я повернулася з Віпасани, мої практики розчинилися мов дим, тому що одразу по поверненню я захворіла. А після хвороби то одне, то друге, то третє, то десяте, як то говориться, і до практики я не повернулася ще тривалий час. Цього ж разу було трохи інакше. Спочатку після Віпасани на мене чекала довга дорога, потім я таки трохи захворіла. Поспостерігаємо, поки що ще мала статистика після двох разів, але, але, можливо, минулого, минулого, наступного разу буде інакше, а якщо захворію, то побачимо, що то буде. Ну, треба ж назбирати якусь інформацію, правда? І її проаналізувати згодом. Ось, я захворіла і перш ніж почати свої сидячі практики на подушці для медитації, я повернула собі ресурс, тобто відновилася, принаймні до певного стану, коли з'явилася енергія, щоб сидіти тривалий час і медитувати. Це важливо, тому що будь-яку практику важливо робити з ресурсу, і якщо у тебе його немає, то це може бути не те, щоб неефективно, це може бути навіть некорисно, але для чого нам таке? Отже, я продовжила практикувати практику віпасани з положення спочатку лежачи, коли хворіла, коли спостерігала свій стан, коли вуха, ніс, горло, це мені все дошкуляло, і я спостерігала краще, гірше, це все занотовувала, аналізу-, аналізувала, а потім вже на якийсь момент така, так, зараз відчуваю, що я вже можу, і я сіла. І, відповідно, від того дня до сьогоднішнього це двадцять шість чи двадцять п'ять днів безперервної щоденної практики. Я намагалася це робити в один той самий час, в одному тому самому місці, власне, і все. Намір у мене був робити це безперервно. Чому? І він далі продовжує бути і залишається, бо читати класно, розповідати, говорити про це, обмінюватися думками з іншими практикантами чи практикуючими, з вчителями. Це прекрасно, все прекрасно. Але найкраще, що ми можемо зробити для себе в будь-якій практиці – це отримати свій власний досвід, а його можна отримати тільки коли ти що практикуєш. От, власне, цим я і займалася. Отримала свій власний досвід протягом цього всього часу, коли хворіла, а потім, коли вже сидячи, могла медитувати. Знову ж, хочу зазначити, що маю намір це продовжувати, тому що, не пам'ятаю, чи говорила про це, практика від початку повномасштабного в моєму житті присутня регулярно, тому що я відчуваю, як з її присутністю відбуваються позитивні зміни, а з її відсутністю зміна або не відбувається, або йде регрес. Але для чого нам таке? Маю намір продовжувати. Отже, і ми, напевно, зустрінемося з вами через місяць і обговоримо, а як воно відбувається вже за два місяці по віпасані. Хочу сказати також про те, що практика не була однаково рівною протягом цього місяця. Були дні, коли було суперлегко, були такі, а були, коли прям було суперважко. Для порівняння, це, знаєте, якщо я зараз так рукою проводжу по повітрі, то легко це так відбувається, рука, рука так рухається. Але якщо б я зараз розмістила руку у воду або іншу субстанцію, то їй би важче рухалося. І от практики в деякі дні відчувалося, що в деякі дні я наче в воді рухаюся, а в деякі дні наче я взагалі в якій-небудь ем, кисіль впала і от в ньому не можу поворухнутися. От так от було складно. Я про це записувала, описувала в своєму щоденнику, що, власне, і роблю для того, щоб е, краще поганий олівець, ніж хороша пам'ять. Е, щоб можна було до цього повернутися згодом, е, можливо, проаналізувати, або переконатися, що це було і як я з тим впоралася, або ж, найголовніше, які події, переживання могли спричинити таку складність у практиці. Тому що це дійсно так відбувається. Так ось, я занотовувала це все чисто для того, щоб воно було, щоб не носити це в голові. І були ж дні, коли було складно практикувати, і найскладніше це було робити в ті дні, коли я лягала дуже пізно спати. Це по-перше, або коли я мала багато контакту з людьми. Це по-друге. Тобто, коли це ввечері, ми зустрічалися з друзями, взагалі немає нічого проти <laughs> друзів і зустрічей з ними. Це прекрасно. Однак просто помітила, що дуже складно наступного ранку сісти і практикувати. Однак, якщо ти маєш намір це продовжувати робити, то, в принципі, ти сядеш і будеш це робити. Як би складно не було, ти будеш споглядати так, як воно є. Отже, також в деякі моменти відчувала, що там, де десь Трохи перехолодилося і фізичні якісь відчуття в тілі, і це також викликало певну складність в практиці. Просто спостереження. Я записувала ці спостереження і просто, маючи цю інформацію вхідну, продовжила практикувати. Складно? Окей, складно. Легко? Окей, легко. Не можу годину? Окей. Півгодини? Добре, молодець. А, тому що а, мозок вже, він такий цікавий, а ще наше ось це, знаєте, перебування в соціумі, коли обов'язково треба, треба там зробити краще, більше, яскравіше, щоб для того потім, щоб можна було розказати, тому що це ж успішний успіх, а про неуспішний успіх мало хто говорить, мало хто ділиться. Але хто сказав, що якщо ти сьогодні помедитував не годину, а, наприклад, двадцять хвилин, що це не успіх? Можливо, ти взагалі міг би не медитувати, тому що тобі складно, але ти зробив ці двадцять хвилин. Так, можливо, це не додало якогось прогресу в, там, в десять балів, умовно говорячи. Але ти не втратив нічого. Ти зробив практику і, і прекрасно зробив і зробив. Звісно, можна ставити собі цілі на якісь періоди, але для чого? Для чого? Я, правда, цього не розумію. І, по-друге, і важливо, що практика Віпасани – це якраз про те, щоб спостерігати речі такими, як вони є, думки такими, як вони є, емоції, відчуття, дихання і все інше таким, як воно є, не прив'язуючись до результату. Тобто ти робиш практику і спостерігаєш все таким, як воно є. І якщо відштовхуватись від цього, від того, що ти не прив'язуєшся до результату, то я можу сказати, що за цей місяць я була успішна в цій справі. Чому? Тому що це було регулярно, це було без насилля до себе. Коли ти, наприклад, тоді, коли я захворіла, ти не змушував себе це робити. Це було з увагою до себе. І найголовніше, це було без ось цього бажання досягти якогось кращого результату для того, щоб похизуватися. А просто ти робив, я робила. Таким, як воно виходило, як могла, практику такою, якою вона є.
Власне, буду продовжувати і надалі, тому що найголовніше – це отримати особистий досвід. Балачками його не отримаєш. Тим і займуся, і ми зустрінемося невдовзі з вами ще в одному відео, де поділюся складнощами в практиці. Можливо, у вас саме це викликає найбільшу складність. Можливо. А я дякую вам за увагу. Я бажаю вам гарного натхненого дня, щоб ви та ваші близькі були у безпеці. І нехай всі живі істоти будуть щасливими. Я вам дякую. До зустрічі!